Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але навіть після вчорашніх гучних звернень і заяв Путіна, зокрема про те, що він буцімто почав визнавати суверенітет України і готовий до співпраці зі США, сьогодні різко все змінилося. Адже Кремль знову вирішив увімкнути задню. Розпочнемо з того, що вчора пізно ввечері засоби масової інформації почали активно цитувати чергові гучні заяви президента США Трампа, який повідомив про те, що буцімто можливе завершення війни в Україні за кілька тижнів. Також Трамп додав, що він не бачить проблем в розміщенні європейського контингенту в Україні, але цей контингент не може представляти НАТО. Крім того, Трамп підкреслив, що Путін не буде заперечувати проти європейських миротворців в Україні. При цьому президент США наголосив, що Сполучені Штати Америки зацікавлені у економічній співпраці з РФ і що США насамперед цікавлять рідкісноземельні метали на Росії. В свою чергу Путін вчора вже пізно ввечері зібрав термінову нараду з міністрами, і після цієї наради він зробив ряд гучних заяв, про що я казав в передньому випуску. І в цілому російські пропагандисти сьогодні пишуть так, що вчора Путін провів з Трампом заочний раунд перемовин. Після цього так званого раунду заочних перемовин на Росії в соціальних мережах спостерігався такий невеликий переполох, тому що росіяни не могли зрозуміти, що відбувається, адже Кремль періодично повторював, що введення в Україну миротворців – це значить конфронтація з Росією, і ті країни, що ведуть, буцімто це прирівнюється до оголошення війни Росії. А тут Трамп каже, що нібито Путін не проти. І це були не лише пости в соціальних мережах від простих росіян, а були певні такі питання, наприклад, у кремлівського політолога Маркова, який також писав, що як так може бути, що це прямо протирічить заявам Росії, і що Росія нібито не допустить жодних військ НАТО на територію України. Цікаво, що сам Путін, виступаючи вчора пізно ввечері з терміновими заявами і зверненнями, не прокоментував таку заяву Трампа. Але сьогодні в районі обіду Кремль вирішив зробити заяву і заперечив Трампу, який сказав про згоду Путіна на європейських миротворців в Україні. Дослівно, Пєсков не став коментувати нібито згоду РФ на миротворців в Україні, а заявив так, що він не може нічого додати і нагадав раніше озвучену заяву главою МЗС Лавровим. Тобто, якщо вчора Путін фактично дав мовчазну згоду, не коментуючи таку заяву Трампа, нічого не спростовуючи, то сьогодні, судячи зі всього, він уже передумав, і Кремль вустами Пєскова говорить про те, що ні-ні, Росія не згодна на введення миротворців в Україну.
Більше того, сьогодні речник Путіна Пєсков відповів на запитання, чи довіряє Путін Трампу і Сполученим Штатам Америки, і Пєсков сказав так, що ми довіряємо лише самим собі, і що Росія та США повинні пройти великий шлях для відновлення довіри. Отже, Пєсков відкинув усі церемонії і сказав прямо, що Путін не довіряє Трампу і Сполученим Штатам Америки. А щодо наступного раунду перемовин, також сьогодні була заява від речника Путіна, який повідомив, що наступні контакти Росії і США відбудуться незабаром, але лише на рівні дипломатів і на експертному рівні, тобто не на найвищому рівні. Проте, на тлі таких заяв зі США, а також з РФ, не варто забувати і про Китай. Адже сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, що Сі Цзіньпін повідомив Путіну про групу так званого миру щодо України, яка планує зібратися в Нью-Йорку. Причому ця група так званого миру має зібратися найближчим часом. І тут варто зазначити, що, наприклад, вчора деякі російські державні ЗМІ, наприклад, Урару, це підрозділ РІА Новини Маргарити Симоньян, почали писати прямо, що Путін доповів Сі Цзіньпіну про перемовини зі США. Не розповів, не обговорив, а саме доповів, російською доложив. І це ніяка не помилка, дійсно це скрін цієї статті, хоча сьогодні вже назву цієї статті перейменували, але інтернет все пам'ятає. Якщо ввести в Google назву цієї статті, то на сайтах агрегаторах новин чітко видно першу назву цієї статті, новини, повідомлення про те, що Путін саме доповів Сі Цзіньпіну про перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Необхідно підкреслити, що сьогодні російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що Китай не кине Росію і що розмова Путіна і Сі Цзіньпіна начебто все розставила все по своїх місцях. Також пропагандисти пишуть, що Путін розставив всі точки над «і», і що Путін не піде на поводу ні у США, ні у Європи, ні у України, а буде начебто керуватися своїми національними інтересами. Проте щодо Китаю, то тут таки можливі певні варіанти. Або він й надалі буде продовжувати імітувати роль миротворця, перебувати в образі цього так званого миротворця, нічого при цьому реально не роблячи і не даючи вказівок Путіну, або Китай може спробувати домовитися зі Сполученими Штатами Америки, що Китай може допомогти завершити цю війну, але тоді питання мит між США та Китаєм, питання торгівельних війн.
Невідомо, як зараз і на якій стадії перемовини між адміністрацією Трампа та адміністрацією Сі Цзіньпіна, але у будь-якому разі сумнівно, щоб Китай не використав цю карту, зважаючи на те, що Російська Федерація фактично є його васалом. Щодо інформації та новин зі Сполучених Штатів Америки, то Американський інститут вивчення війни пише про те, що Путіну буде важче продовжити війну через її вплив на російську економіку, через те, що є реальні проблеми з економікою Росії. Також ЗМІ цитують гучні заяви від Рубіо, державного секретаря США, який повторив вчорашню заяву Трампа і сказав про те, що війна в Україні може закінчитися за кілька тижнів. Також Рубіо повідомив, що під час наступної зустрічі з російською делегацією буде обговорюватися питання того, за яких умов Росія готова припинити війну проти України. Ну і звісно, в американських ЗМІ знову з'являються чергові інсайди, різні новини і повідомлення щодо угоди про корисні копалини з Україною. Наприклад, є така новина у виданні The New York Times про те, що у переговорах про українські ресурси намітився значний прогрес. Велике питання, чи намітився цей прогрес, чи не намітився, тому що щодо реальних гарантій безпеки для України від США, це питання ще поки не закрито. Вчора американські ЗМІ писали, що це питання буде узгоджуватися під час особистої зустрічі Зеленського з Трампом. Але в наших ЗМІ вже акцентують увагу на тому, що в угоді про надра Сполучені Штати хочуть відшкодування за всю допомогу, навіть за ті боєприпаси, які мали утилізувати. І навіть є підрахунки, що економічна вартість допомоги США для України вдвічі нижча за офіційні оцінки. І незважаючи на те, що Пентагон повідомив, що він виділив 60 мільярдів доларів на військову допомогу Україні, то ця фактична сума оцінюється у 18,3 мільярдів. Тому що значна частина боєприпасів, вона вже підлягала утилізації. Крім того, було ж багато випадків, коли, наприклад, ті ж Польщі давали сучасні танки, а Україні, відповідно, польські ще радянські танки. І гроші списували на Україну. І різних моментів багато, але зараз цифри такі лунають. В першу чергу, звісно, з вуст Трампа, який їх значно перебільшував, хоча зараз вже каже про десятки мільярдів. І зараз Україна активно піднімає питання. Крім того, ще важливий момент – це те, що, за словами експертів, головне в цій угоді не копалини, а визнання суми боргу перед США. Україна в жодному разі не планує визнавати борг, і про це Зеленський на позавчорашній прес-конференції сказав прямо, що Україна борг не визнає. Тому очікуємо на зустріч президента України з президентом Сполучених Штатів Америки.
Але виникає одразу тут таке логічне запитання: а як ж так виходить, що Європа буде надавати Україні реальні гарантії безпеки? Ми пам'ятаємо вчорашні заяви Макрона, ми знаємо про план Франції та Великобританії, Європа буде відновлювати Україну, а США що? Будуть просто отримати доходи від наших надр. І як так виходить? Тому не дивно, що сьогодні ЗМІ повідомили, що Європейський Союз пропонує Україні свою угоду про корисні копалини. Причому мова йде не про нову угоду, а про стару співпрацю, про взаємовідносини України та ЄС, про ту співпрацю, яка почалася ще у 2021 році. Це не нова угода, а чинна співпраця, і це взаємовигідне співробітництво, це інвестиції в Україну, тобто жодної кабальної угоди, жодних перерахувань якихось відсотків від доходів з наших корисних копалин з України в ЄС не буде. І це цілком цивілізовано, це логічно і це морально. Стосовно гарантій безпеки, я хочу зазначити, що є заява від Макрона, який сказав прямо, що жодна мирна угода не повинна означати капітуляцію України. Також Макрон підкреслив, що деякі союзники України готові долучитися до розміщення військ в Україні в разі мирної угоди, і зазначив, що якщо Росія порушить мирну угоду, вона вступить у конфлікт з усіма гарантами. Поки важко сказати, наскільки будуть реально дієвими такі гарантії безпеки для України. Але очевидним є одне, що Франція хоче бути гарантом безпеки для Європи, що Франція в геополітичному рівні, вона хоче бути на вищому рівні і навіть замінити США. Видання «Телеграф» пише про те, що Франція готова розмістити в Німеччині винищувачі ядерною зброєю, якщо США виведуть свої війська з Європи. До цього є навіть реакція з Москви, є заяви, що начебто це ризики для європейської світової безпеки, уже лунають і погрози, але Макрон й надалі продовжує гнути свою лінію. І не лише Франція, а й Великобританія має стратегічну зброю. І сьогодні з'явилось повідомлення, що Британія планує зустріч європейських лідерів для обговорення України та оборони, і ця зустріч очікується у неділю 2 березня. Щодо Німеччини, так потрібно сказати, оскільки Німеччина не є таким військовим потужним лідером, але це фінансовий економічний центр Європи. Я нагадаю заяву позавчорашню від кандидата в канцлери Німеччини Мерца, який назвав своїм пріоритетом незалежність Європи від США. Також ще є інформація, що у Німеччині обговорюють виділення 200 мільярдів євро для посилення оборони. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій важливій ноті, на тому, що нарешті Верховна Рада України, на жаль, з другої спроби, але таки ухвалила постанову, якою підтверджує підтримку демократії в Україні і те, що Україна планує проводити вибори лише після завершення війни.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.